Коротенько скажу вам дві причини основні, з яких можна і треба, і рекомендовано застосовувати гідролат троянди в суміші або в чистому вигляді, як зовнішньо, так і внутрішньо. Можна його пити. Дві основних. Окрім краси, молодості, живлення шкіри, романтичності, омолодження, це все в даному випадку не важливо. Перше – це емоції гніву, ненависті, ярості, роздратування, жовчності, знаєте, такий вираз є, злості, з якими ви не справляєтесь. Це перевантаження печінки і психіки, і тут троянда топчик, просто топчик. Ми про лікувальні властивості багатьох гідролатів вам розказуємо для лікування відновлення печінки. Але якщо печінка перевантажена, зокрема, негативними емоціями, і психіка ваша, то троянда, троянда. Всередину, так? Звичайно, всередину, і зовні, і на волосся, і на личко, і на шийку, і на шкіру, і на ручки, і на куди завгодно троянда. А друге – це втрати, проживання горя, розбитого серця, незалежно від причини. Чи це образа, чи це зрада, чи це втрата близької людини, чи це величезне розчарування, не має значення. Троянда. Якщо ви пережили втрату чи зраду і втратили віру в людей, віру в світ, віру в справедливість, вам дуже боляче. Ви тримаєтесь осторонь і нікому не довіряєте, не вертаєтесь в соціум, не вертаєтесь в своє життя. Вам важко це все пережити. Знаєте, як ніби людина без шкіри. Настільки боляче все, настільки все торкає, настільки все зачіпляє. Троянда. Недарма вона так цінується в світі, тому що те, що робить вона, не робить ніхто. Так що побільше, побільше і побільше.